За статистикою, неінфекційні захворювання – це найчастіша причина смертності та інвалідності. Найбільше дошкуляють серцево-судинні проблеми. Вони спричиняють 80% смертей у світі. Наша область не є виключенням.
Це не тільки навантажує медичну систему, це навантажує кожну сім'ю, кожну родину, коли стається випадок ішемічного інсульту чи інфаркту міокарда.
Набагато простіше це попередити хворобу, аніж потім з нею боротися, кажуть медики. Тож у цьому центрі нестимуть просвітницьку місію. У залі проводитимуть різні заходи, будуть розказувати та показувати, як жити повноцінним життям.
Це може бути і аудиторія дитяча, і аудиторія доросла, і лікарі самі повинні вміти спілкуватися з людьми, якщо ми можемо допомогти їм в цьому.
Перший захід, який пройшов після презентації, в центрі провели тренінг для журналістів. Розповіли, як краще поратися зі стресом. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.